Всім привіт! Ви на каналі Авторемонт U A. Ну що, я в новенькому авто, проектному авто до нового автомобіля. Це Geely S K один, який ми пригнали. Попереднє відео, якщо дивилися, бачили, що воно, як воно, в якому стані. Болячки тут стандартні. Значить, в цьому відео буду намагатися щось робити з кузовом, покращувати трішки її стан. Кузов не самий класний, але й не самий поганий. Лонжерони, днище повністю ціле, я подивився, все хорошо, все нормально, може, хто буде купувати, сам побачить. Поки що пробую робити трошечки по кузову, а потім ще подивлюся до е, двигуна, поміряю компресію і зазори клапанів треба глянути, і до ГРМ. Але поки що це відео присвячене нашому кузові. Все відкривається, то есть всі двері відкриваються, закриваються, електрика вся працює начебто, на приборці чек тухне. Е, одне єдине, що не горить лампочка на цей, на ближній світ, тобто ближній світ включається, а лампочка на приборці не горить. Ну, це те, з чого я побачив. Працює на газу і на е, бензині, так що начебто все добре. Так що погнали працювати, а вам гарного перегляду. Так, ну що, починаємо з арки. Арки і витяжку заднього крила. Відкручуємо все, подивлюся, десь може кудись попробую наставити домкрат гідравлічний і випхнути його сюди. Ось якраз бачите цей кусок. Так що працюємо. Так, ну що, дивіться, арочка в такому стані. Ну, це стандарт для цих автомобілів. З тої сторони хлопці зробили, цих, що я купував, вони також займаються автомобілями, я так розумію. Ну, я думаю, що вони оці всі дірки просто шпаклею загатили. І на цьому все. Побачимо. Можливо, я теж стекловолоконною шпакльовкою його зароблю.
Людям просто скажу, що якщо будете вже варювати, то треба варювати повністю. Або ж, може, повирізаю отут кусок виріжу, заварю, тут оцей кусок заварю, отут ось оці дірки треба буде прибрати, і оці го також. Ну, будемо бачити. Поки що нічого страшного немає. Арки і пороги — це больне місто всіх цих автомобілів. Так що далі знімаємо, до речі, ще що хотів сказати. Оця краска, яка оце тут, точніше фарба, ну вона геть на цю похожа, ту, що красить підлогу, фарбувати, точніше, підлогу. Потому що вона взагалі наче не автомобільна. Знімається дуже важко, товстий слой, наче хто наніс обикновенною кісточкою. З аркою вже зрозуміло, що робити. Або варимо, або шпаклюємо. Тепер трошки вже тут підрозібрав оце все діло. Открутив фонарь. Значить, дивіться, ось був удар. І оце в нас отут зламалося крило. Тобто наша задача, я зараз попробую взяти просто-напросто м-м, домкратик. Так все ціле, ось дивіться, тут рівнесенько, все хорошо. Ось отут у нас дірка під самим е, цим заднім бампером. Але спробую зараз взяти домкрат і просто-напросто або сюди поставити, або аж у крило вдавити і попробувати його надавити, щоб трошки підрівняти. Знімаю повністю фонарь, я його залишив тільки на одному болтику. І можна пробувати. Щоб все нормально попробувати його подати, треба зняти наш бампер. Тому що бампер тут теж покоцаний, ну побачимо. Там ось куча саморезів було, так як поламані кріплення. Для того, щоб зняти бампер, треба зняти у нас і другий фонарь. Ось. Раз, два, три. Я його вже відкрутив. Зараз спробую вийняти звідси. Для чого? Тому що ось кріплення бампера, бачите, під, під самим фонарем. Зараз зніму. Надо буде подивитися і до бампера. Не знаю, чи щось вийде, щоб менше саморезів було. Він, бачите, ніде не тримається майже. Ну, побачимо. Значить, зараз знімаю бампер. Там просто теж все попідгнивало, треба буде подивитися, попідварювати. І будемо пробувати працювати з тим крилом. Так, бамперок зняв. Ось така ситуація внизу. Трошки є гнилі, але це мелоч. По, по порівнянню те, що буває, це мелоч. Значить, оце переварюється, я думаю. Е, просто-напросто треба буде його Вирізати кусок гнилого і переварити. Отут кусочок вирізати, крайок фартушка, якщо що, заварити. Ну, побачимо, що, що зроблю. Тут те саме. Тут у нас кріплення трохи погано себе чувствує. Ну, подивимося, що ми зробимо. Зараз треба розібратися з крилом із самим. Крило саме хлопнуло, загнулося. Попробувати його потягнути і підрівняти. Так, ну що, дивіться, трішки попрацював молоточком, кувалдочкою. Може, зараз не дуже видно, але пам'ятаєте, тут була така шишка здорова. І так як треба, фонарь не ставав. Тепер дивимося, що вийшло. Дивіться. В принципі, класно виходить. Понятно, що тут ще буде слой шпаклівки, вирівнювати все це діло, але от така от ситуація. Ось, е, якщо порівняти з тим, що було, я вважаю, що дуже класно. Все підрівняв. Далі все знімаю до е, краски отут повністю вже в кінці. Зашпаклюється все це діло і пофарбується. І все. Але перед цим ще треба буде поприбрати ці дірки. Отут кріплення нашого бампера. Воно вже отгнило. Я думаю, ми щось придумаємо тут другеньке. І все буде добре. Так, продовжуємо роботу. Так, дивіться, слідуючий етап. З крилом трішки розібралися. Воздушний цей клапан тут стає нормально. Тепер. Отаке кріплення приблизно в інтернеті я десь бачив в продажі. Ну воно таке тоненьке. Сама оця тяжка, скажімо так, вона, ну, крепка. А ця ось о, вставлена в такий уголочок тоненький всередині. Я не знаю, що з ним. Коротше, неважно. Ось тут ціле. Тут лонжерон іде. Я думаю, що я візьму із уголка або з профіля, виріжу отакий кусочок і приварюся ось тут. Потім на оцей кусок виріжу по старій заготовочці таку пляшку. Чи фляжку таку. Ну, коротше, кусок металу. І теж його приварю. І все на цьому. І тоді візьму оцей елемент сам і виставлю так, як потрібно по висоті, також привариться. І я думаю, що воно буде краще триматися, ніж зараз. Ну, це буде потім. Значить, зараз. Яка ситуація? Отут от вирізаю до живого, ось тут обрізаю, тут вирізаю, оцю кромку зрізаю, тому що її, скажімо так, зубилом зараз буду довго вирубувати. Виріжу цю кромку, вирівняю з тої сторони кусочок нижче і сюди латочку кидаю. Сюди латочку.
Далі, ось сюди невеличку латочку теж. Отак от кинуть треба. І закрити оцю дірку, де в мене рука зараз пролазить під низом. Все. І нема тут нічого такого. Хлопці, повирізав цю сторону. Ось отак воно все. Тепер, кажеться, наче страшне. Нема нічого страшного. Зараз крайки обчищаю, вирізаю заготовочки і приварююсь. Одне єдине, в чому тут, скажімо так, небезпека. Ось газовий, газова трубка заправна, і тут у нас горловинка бака. Я все думаю, поставлю тут щит, чи металевий, чи якийсь щит, коли буду варити, щоб не летіло на це все діло іскри. Прихватуємося герметиком, щоб нічого не попадало, і буде ходити. Так, ну що, люди добрі, результат роботи. Крило відрихтоване. Дивіться, арки, кусок зроблено. Зроблено кармашик. Нічого ще не обчухране. Ось тут за... уже я залатав. Осталося в нас ось ще кусочок. Але залишилося в нас оцей кармашик зробити. І все. І ця сторона на крилі буде готова. І ще кусок арки. Ось тут. Ну і далі вниз. Нема нічого страшного, все в принципі робиться. Просто-напросто потрібен час. Так, а на сьогодні завершуємо роботу, продовжимо вже завтра. Так, ну що, новий день, продовжуємо воювати з гнилими частинами даного автомобільчика. Те, що зробили вчора. А тепер ми починаємо ось з цієї частини. Вирізав все, обробив перетворюючу міржі. А тепер за допомогою магії. Хопа! Ну що, магія? Магія. Клас. Клас. Зачищаємо потім, але це все метал. Далі. Вирізав ще кусочок. Чого не повністю вирізав, щоб зберегти оцей кант. Ну, як кант, поворот. То я зараз по кусочку буду вварюватися безпосередньо. Так, ну що, декілька годин роботи і дивіться. Арка у нас готова. Крило повністю вместе з карманчиком готове. Залишається тепер болгарочка, зачистить всі шви під шпакльовочку. Тут зачистить під герметик. Для того, щоб якщо десь щось осталося, щоб нічого туди не попадало. Значить, зачищаю, потім обробляю, ґрунтую і зверху ляже тоді герметик. Ну, а тут буду шпаклювати. Зачистив. Отак тепер має загальний вигляд. Класно, чітко. Тут буде герметик після того, як погрунтується. А тут буде шпаклюватися.
Так що слідуючий етап тепер дообдирати оцей елемент безпосередньо, те, що нам не потрібне. І, в принципі, під шпакльовку готувати. Купив я сьогодні епоксидний ґрунт. Ось акриловий купив. Отакого типу. І епоксидний. Чого епоксидний? Тому що він закриває воздух. І ржавчині немає откуда його брати, того призупиняє все це діло. Ну що, дивіться. Підґрунтував епоксидним ґрунтом. Тепер уже воно не так страшно виглядає. Чекаємо, як висохне. Набиваємо риску тут і шпаклюємо. Так що слідуючий етап чекаємо. Так, до речі, зробив кріплення бампера, так як те більш-менше це було геть згнило. Зробив все так, як треба, поміряв, бампер стає. Ну і там, де зміг, там загрунтував. Тепер чекаю, щоб висохло. Слідуючий день. Значить, дивіться, ґрунт епоксидний повністю ухватився. Що на крилі, що на нашій арочці. Значить, ситуація яка? Зараз набиваю рисочку отут сто п'ятдесятим е, наждаком. І можна буде пробувати шпаклювати. Нанесу шпаклівочку, поки вона буде хвататися, буду працювати з тим е, крилом. А точніше, отут внизу, з тої сторони, теж вигнило. Його треба безпосередньо буде заварити, щоб воно було по-людському, щоб туди не потрапляла вода. А тут поки буде хвататися шпаклівка, так як вже температура не та, вже не літо, то шпаклівочки треба трошки більше часу. Так що продовжуємо. Так, наніс шпаклівочку, отут, де велика яма стекловолокона з мі-, з мілким стекловолокном. І ось тут, де в нас були нерівності по арці, теж наніс первим шаром стекловолокону шпаклівочку. Зараз вона буде хвататися, сохнуть, а ми поки що йдемо на цю сторону, тому що в нас, дивіться, яка тут штука, точно така сама, як і з тої сторони. Тобто у нас вигнив оцей карман. Ось, я думаю, видно, да? І все летить всередину, в нашу арку. Нам цього не потрібно. Значить, що я буду робити? Ось тут вирізаю до живого, як з тої сторони. Потім надрізаємо ось тут оцей елемент до живого. Вигинаю карманчик і все. Ну тут саме е, крило ціліше. Тут ось тільки е, кромочка згнила. Ну, цей кусочок я добавлю. І все. Тобто задача наша, що зробити? Прибрати отвори. Їх не буде. Тобто зроблю, як і з тої сторони.
І все, потім все, що потрібно, оброблю, наскільки це можливо. Все здеру, всю ржавчину, теж яка буде лишня. Оброблю і ще деякий час походить. Ну, я вам скажу, більшості варіантів усіх автомобілів, ну, особливо СК-шок, СК, МК, якщо познімати бампера, то в усіх отаке от підгниває. Ну, це їхня болячка. Ну нічого, так що поки шпаклівочка там хватається, я працюю тут. Так, хлопці, ну що, дивіться, почав вирізати вже гнилий метал до того, що тримається. І он ось бризговичок, треба з цієї сторони знімати колесо і арку. Не арку, а локер. Дивіться, локер зняв, на саморезах прикручений був, думаю, ж подивлюся, що ж тут. Тому що ця арка, коли я купував, бачите, вона якби зроблена. Ой, і дивіться, що я бачу. Отут ось отвір. А ось о ремонтували. Я так розумію. Хто це ремонтував, не знаю. Ось. Ось запхнуте. І там, дивіться, видно шпакльовочка, бачите? Ну, то есть ця арка просто зашпакльована. І то так, не дуже вона зашпакльована, вона якась, ось, дивіться, крива. Тут виглядає у нас, зараз настроїться фокус, виглядає у нас шпаклівочка, ну, якось так. Але, люди добрі, що я вам скажу? Якщо займатися капітальним ремонтом всього кузова, це буде, по-перше, довго, по-друге, дуже дорого. І я ні на що не вийду. Значить, що я думаю? Я думаю, що оце я не залишу. Оце я виріжу до живого металу все. Варю тут латочку. Також ось тут вирізаю до живого, варю латочку. Саму арочку вже трогати не буду. Ну, вже яка є, така є. При продажі людям скажу. Якщо не будуть вірити, хай подивляться моє відео. Далі. Думав не трогати пороги взагалі, але подивився з цієї сторони, наче більш-менш є. Ну, я зніму повністю оцю накладку і таки подивлюсь. Якщо тут більш-менш є поріг, я його обчухраю, оброблю перетворювачем і задую чим-небудь. А з тої сторони короба геть немає. Ну, подивлюся. Буду десь шукати кусочки металу, якщо що, щоб заварити, щоб прямих дірок не було. Але людям також скажу, що одне єдине, що тут буде, це, в принципі, пороги треба буде дивитися. Ну, поки що так. Воюю з цим карманчиком усьо. Воюю за цим отвором. З тої сторони розколупав, теж є такий, ну менший. Так що оці дірки я не позалишаю. Так, дивіться, не витримав, так і зняв я короб. Точніше, ну да, короб пластмасовий. Кріп... Кріплень майже немає на ньому, там воно декілька їх осталося.
Але сам металевий цей короб, зверніть увагу, він цілий, його либо переварювали, либо не знаю, ось тут. Оце його чи не заварили, чи що з ним зробили, чи зламали, чи він, чи він край одгнив. Значить, я думаю, що оце отут я виріжу кусочок. І треба буде зробити, а ну видно, ага, ось. О. Оцей елемент.
Ну, я не зможу так оставити це, це діло. Оцей отвір заваримо, це йо.
Так, ну що, сьогодні вже завершуємо роботу, в нас уже ніч.
Не хочу, щоб люди там розказували, що я цвіркаю сваркою. Але ось дивіться, тут зашпаклював тільки що проблемне місце ще одним слоєм стекловолоконною шпакльовочкою, ось тут. А, да, кстати, не забудьте ж в коментарях написати «Завалив шпаклом! Туди-сюди, прямо ой-ой-ой». Ну, є такі люди, які так пишуть. Але ситуація в другому. <clears throat> Я знаю, що це буде ходити. Вид буде, і це буде ходити, нікуди воно не дінеться. Значить так, на сьогодні завершуємо. Завтра буду продовжувати варити, шпаклювати, ну все по ходу.
Так, ну що, шпаклівочка вже вхватилася. Можна її обробляти. Все начебто нанесено. Але, люди добрі, це відео будемо завершувати, тому що вже і так багато матеріалу знято, сильно длінні відео ніхто не дивиться. Тому е, далі оброблення шпаклівки, шліфування і поварка тої сторони, і що там з порогами, буде уже в слідуючому відео. Всім, хто дивився відео, я дякую. По можливості поставте вподобайку безпосередньо, коментуйте, запрошуйте друзів. Всім миру, перемоги, до побачення.